Практика, після якої твої бажання виповняться сто відсотків. Тобі всього лише знадобиться блокнот і зручна ручка. Пишемо заголовок сто вісім бажань. Число сто вісім обрано не випадково. Це сакральне число, втілює таємницю природи і носить містичний характер. Тож до самої практики. Бажання потрібно виписувати за один раз, не відволікатись ні на що. На перших двадцяти-тридцяти закінчуються всі глобальні, ну а під кінець йдуть всі наші найщиріші, справжні та цікаві. Важливо формулювати бажання лише в теперішньому часі. Я лечу відпочивати туди, у мене є це, і ще важливо, щоб бажання були тільки твоїми, а в кінці пишемо ось цю фразу. Далі ми прибираємо наш список у надійне місце і забуваємо про нього. Самі здивуєтесь, як через деякий час усі ці бажання виконаються.